Привіт усім глядачам міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Будь у здоровому тренді». Коротка, яскрава і про головне, як жити активно та з користю для себе. Адже здоров'я – це не просто необхідність, це стиль життя і справжній тренд. Сьогодні ми поговоримо про те, що супроводжує нас майже щодня, і це гаджети. Смартфони, планшети, комп'ютери – вони допомагають нам навчатися, дізнаватися нового, спілкуватися. Але є одне але. Ми все частіше забуваємо рухатися. Дослідження показують, якщо людина сидить більше 4 годин на день без активних перерв, її м'язи втрачають тонус, сповільнюється кровообіг, а мозок отримує менше кисню. І саме тому після довгого залипання у телефоні ми часто відчуваємо втому, головний біль або навіть поганий настрій. Тож, що робити? А відповідь проста. Необхідно рухатися частіше. Спробуйте маленькі рухливі перерви. Вони справді працюють, навіть коли ви навчаєтесь онлайн. Наведу кілька простих ідей, які можна робити вдома. Кожні 30-40 хвилин відкладіть телефон або мишку, встаньте з-за столу і зробіть кілька глибоких вдихів. Потягніться вгору, розімніть плечі, зробіть 10 присідань чи нахилів. Це допоможе розбудити тіло. Пройдіться по кімнаті або по квартирі, подивіться у вікно, нехай очі відпочинуть від екрана. Увімкніть коротку улюблену пісню та потанцюйте, навіть хвилина руху заряджає енергією. А якщо є можливість, зробіть рухливу перерву онлайн, підключіться з друзями і разом виконайте кілька веселих вправ. Можете скористатися відео фізкульт-хвилинок, руханок від вчителів нашого ліцею, які знаходяться на YouTube-каналі ШГП «Тисяча друзів». Також можете замінити перегляд стрічки новин на коротку прогулянку з друзями. А ще раджу записатись у спортивну секцію. Це допоможе відволікатися від гаджетів і регулярно рухатися.
Наш мозок і тіло люблять рух. І коли ви активні, навіть кілька хвилин, покращується концентрація уваги, настрій і пам'ять. Тож нехай гаджети допомагають нам, а не керують нами. Пам'ятаємо, у здоровому тренді не тільки смартфон, а й рух. Будьте активні, усміхнені і завжди у здоровому тренді.